Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали разом з Денчиком Brawl Stars.
Всім привіт!
В общем, Ден, саме сьогодні є в мене максимально жорстка ідея попробувати запустити ranked режим. Плюс ми ще й хотіли сильно дуже апнути собі не Даймонда уже, а Міфіка в цьому сезоні. І в нас зараз є на це 21 день, і я думаю, що ми це зможемо зробити, ну, якщо не сьогодні, так взагалі то точно.
Ну, в цілому, по ідеї, вийде, тому що ми ж з тобою, виходить, апнули другого діаманта, і, по ідеї, нам будуть насипати, ну, непогану кількість бонусів, да, за те, що буде виігрувати. І якщо вдруг ми проіграємо, то знімати у нас, ну, по ідеї, вже ж не повинні, да? Якщо не помиляюся.
Ну, знімати може й будуть, ну менше. Я теж не знаю, як там точно ця система працює, але знаю точно, що якщо я нажимаю ось сюди, то в мене rank boost до діаманта, поняв?
Да, типа, нас будуть бусити, поняв? А якщо ми проіграємо, то нам знімає або не знімає, або знімає прям дуже мало.
Да, якось типа так воно все відбувається. Можливо, перший раз не знімає, коли ти виграєш багато раз, а потім другий раз, якщо програв, то зняло трошки там, типа, щось типа такого.
Так, а я не поняв, а чого в тебе бронза третя, у мене перша? Ти що, вже іграв?
<laughs> Ну да.
А, <laughs> ну ладно, думаю, щось обділили мене, <laughs> думаю, що за фігня.
<laughs> Да, а ти думав, у мене сразу, да, тако пріфайром третя бронза.
<laughs> Да, ну думаю, типу, може мене більше зняло, в тебе менше, думаю, блін, ну все ж можливо.
Так, дивись, у нас тут ламання сейфа. Я думаю, візьму Джесі, у мене на ній гіперзаряд я купував, та й, в принципі, з гіперзарядом турелька буде вообще капець сильна.
Так, тоді я беру Дінича, нам треба закидальщик. А, у нас взяли закидальщика, ну ладно, в принципі, два закидальщика у нас в команді буде.
Да, два закидальчика, і можна сказати, що я супер-мегатанк. А в них теж два закидальчика і Емс, прикинь?
Ну, Емс теж буде непогано нам базу ламати. Звісно, якщо вона дойде і буде якось нас там байтити, поняв, крутити, дурити, то вона теж реально там.
Та-да. І Тік конкретно жорстко може сидіти і ламати цей, нам базу.
Так, нашого кренделя вже вирубили. Так, треба якось її на зарядик тако бемс, посадити.
Так, ну я Дінича виніс. Щас я йду по Тіку попробую попасти, бо мені треба ще все-таки ульту нафармити, і тоді можна йти шурувати до них на базу.
Я Емс виніс. Так, Тіка, Тіка, Тіка треба по-любому вирубати. Так, бемс.
Так, ти знаєш, я тут дуже багато всього натворив, поки вони всі тут тусуються, я отако зроблю.
О.
<laughs> Винесу Тіка і турель нехай ламає базу.
Ой-ой, халепа. О, слухай, вирівнялися. Даже, <laughs> нормально турель дала.
Чувак, мене тут турель таке творе. Дивись, отако, отако і отако. Все.
Все, чувак. Easy, easy перемога просто. <laughs>
<laughs> Просто максимально легчайша. У мене ще, кстати, не так багато перемог, і у мене вже срібло перше буде, і це, кстати, дуже-дуже хорошо. І ще мені дали ангельський стардропчик, який я зараз відкрию, прикинь, скін на якийсь буде. А, ні, 200 коїнів. Ну, тож непогано.
Та ні, там скін дуже тяжко вибити. Там, щоб скін вибити, поняв, на нього відсоток 0,11.
А, я поняв. Короче, там скін попробуй вибий.
Да, ну типа, його дуже тяжко вибити.
Дивись, у нас, получається, нокаут, дальня мапа. Може я попробую такого, так, в тебе закидальщик, у нас тут бо. Та я попробую, знаєш, якусь там бель взяти, чисто, щоб здаля накидувати та й не паритись. Бо я думав взяти якогось Спайка там або Едгара, але такий думаю, та ладно, ми і так розтащим.
А, ну нормально, слухай, я думав, що вони пікнуть Едгара і <laughs> Нас просто переб'ють.
Да, ну в них нема такого, в них є ворон зато. Ворон теж сильний.
Та ні, ворон помирає від трьох плюх моїх, поняв?
Ні, то я розумію, від моїх трьох теж. Ворон взагалі такий, не із самих сильних пациків.
Так, тільки щось.
Зато Дінич по мені попав, але і я по ньому попав. Я отут капканчик поставлю на всякий випадок.
Так, Бо. От Бо зараз помиляється.
Бо помиляється дуже сильно, він пішов пушити сильно. Дінич теж получає плюху, він пішов до ворона і ворону передав зарядик плюхи.
Так, я їх обходжу. Так, Дінича заставляю зажатися в углу мапа і.
Так, чувак, я тут ворона теж прогріваю, можна сказати.
Я доб'ю все, не парся.
Все, хорош. Блін, я на тебе сильно понадіявся, Ден, но <laughs> нічого, все нормально.
<laughs> Халепа.
Поїхали.
Так, ладно, дивися, ми зараз заходимо. Я закидаю сразу свою цю штучку вперед тако. Пенс. Все.
Так, тут і ворон, і Бо в мене, прикинь, і тотем у них там якийсь.
І треба.
Ну я, в принципі, тут непогано себе чухаю.
Так, я роблю отак, значить.
Ой-ой-ой, мене, коротше, виніс Бо, прикинь.
А, вас повбивали?
Третьою стрілою просто. Да-да-да.
Так, роблю отак, роблю отак. Так, треба Бо вирубити. Ой-ой.
Та він те щас запуше.
Ой-ой.
<laughs>
<laughs> Ти завтикав, я поняв. Забувся забрати свою цю ульту. У мене якраз один гаджет залишався.
Так, опа. По цьому попав, ще попав, ще попав.
Так, щас ворон може влетіти.
Убив, коротше, я ворона і по Діничу теж попав хорошо.
Так, тут або пушить. Все, бо ми вирубили з пацаном.
Так, бо винесли. Хорошо, Дінич один остався і все.
Да, Діничу треба щас було би теж по-хорошому тако десь. Бемс, плюха. Все, Дінич, по ідеї, помирає.
Да.
Да, Дінич помирає.
Супер. Взагалі кайф. Дві, ще одна перемога. Все хорошо, квести виконуються. Рейтинг фармиться, так сказати. Мене вже зовсім скоро срібло.
Да, я ще сидю на першій бронзі.
<laughs> Ну, перша бронза, понімаєш, Ден, перша бронза говорить про те, що нам будуть легші супротивники попадатись, поняв?
Гаряча зона. Гаряча зона, кого б сюди взяти?
Я би взяв би Емс взагалі.
Я би Мортіса пікнув би.
У нас є Френк, диви, у тебе Мортіс буде, зможеш нападати. А я, в принципі, можу Діничем конкретно зону. Бо я так подумав, Емс, в принципі, хороша, але у нас нема закидальщика, та й думаю, хай би був. А в них, диви, Шарф, Кенджі і Вольт.
Ух ти йо.
Вообще цікава команда, можуть бути доволі сильні супротивники.
Ну, тяжко, тяжко нам буде. Так, Кенджі. Так, вольта я вирубаю. А, ви мене оставили?
Ну як оставили?
Йо-моє.
Оставили складно сказати, але мене теж винесли. Нам Френка бистро вбили, поняв? Його Едгар просто розбив.
Ну, зараз Вольт буде тупо фармить так ульту на нашому Френкічу. Я тобі кажу.
Да, но я йому трохи не дам.
Бемс, все. А, так він вижив. <laughs> Так. Ох йо. Ну, вас, походу, щас похавають.
Ну да, мене похавали по-любому.
Я посижу хоча б хоч трішечки, ну, <laughs> підамажу. Ульту не успію, щас би по трьом би закинув, чувак, відхилився би на фул.
Так, ну я двох убив.
Так, в мене є ульт. В мене є ульта, я можу зараз запульнути.
Мене теж.
О, ультою.
Давай, давай, давай.
І доїдаємо.
Хорош, Денчик.
Дивися, хоч прикол. Бемс, бемс. Ух ти, йо, Кенджо. Ух, а чого він так відхилився жорстко?
Відхилився в нього і гаджет, і те, і се. І мені би теж відхилити чуть-чуть.
Нам би якось би їх цей вирубити, а я тут сам, ну, я розумію, що я просто до них не зайду.
Да-да-да. Та у нас Френк, що появляється, що ні, він нічого не може Едгару зробити.
Так, убить, не знаю.
Ну я Едгара вбив.
<laughs> Ні, ну <laughs> тут просто Unreal. Ой, хорош. Нам треба, щоб поняв, просто наш Френк.
Чувак, я ще отако зроблю.
Треба, щоб наш Френк стояв у цій зоні, і тоді буде хоч якийсь смисл, поняв? А то він просто стоїть АФК на.
Да, Френк нічого не може зробити, а ми не можемо їх убити із-за того, що їх там реально багато.
<laughs>
І все. Да, матрас, короче, Ден, він такий, поняв, типа, він вроді хороший, но в гарячу зону точно ні, тому що ти атакою своєю, получається, тепаєшся, і в тим часом ти не заряджаєш ульту. І ще Френк у нас такий був, знаєш, вообще безтолковий, походу, я не знаю. Бо ти на матрасі вбивав, але просто коли ти, типа, атакуєш, то ти не захоплюєш зону, поняв, в чому прикол?
Ну да. Так, я би взяв би, можливо, пейпер якусь тут, або кольта.
Можеш попробувати взяти кольта, я оце думаю. Така мапа цікава.
Так, а що там по мапі, по мапі? А, нормально, слухай. Тут кольт залетить.
Візьму я ворона.
Так, у них, по ідеї, пейпер, матрас, да, і бель.
Да.
Так, цього вибираємо. Опа, пейпер.
Так, я там нормально матраса дамажу, чуєш?
Та я бачу. Він, правда, ось на мене закусився прям. А ульту на нього тратити мені якось дуже жалко. Те, що я помер, це поняв по барабану.
Ой-ой.
У мене зараз в планах що зробити?
Да-да-да, я ж теж.
Я хочу підійти і поламати кусти оці всі, коротше, пейпер, поняв? Щоб вона не сиділа тут, не крисила.
А вона вже наші поламала, прикинь.
Так, щас я цього матраса би отако підвирубив би і нашого би спас би ультою.
Хорошо, в нашого матраса вже 8 квадратів.
Так.
<laughs> Кажу квадратів, 8 цих.
Квадратів. Гемів.
Отакого ось бемс.
<laughs> Ой-ой-ой-ой.
Правда, ні чорта воно їм не помогло. Так, нормально.
Так, треба танканути, помогти йому.
Хорошо.
Так, я просто зараз ультою ламаю ці кустики, поняв? Вони нас тут не сиділи, не крисили отакого. Бемс, все. Пішли всі в дупу.
Так, нашого матраса сейвить надо.
Помагай, помагаємо, убиваємо його, чувак. Так, щас я Бель уб'ю, все.
Убиваем вообще хорошо. Так, мені надо отхилитись, у мене 300 хп.
По матрасові, отако їхньому.
А.
Треба теж би
Все.
понакидувати трішечки. Все, ізі перемога.
Халява, ізічна мапа. І по факту, диви, вже майже перше срібло, і ну, ми абсолютно особо, ну, не цього, не потіли, я хочу сказати. Прикинь.
Ну, взагалі без напрягу, поняв, не напрягаємося.
Да, вообще не потієш, сидиш, виносиш всіх та й все. О, нокаут. Отут, кстати, Лола буде непогана. Чи Лілі? Лілі вроді.
Да, можна взяти Лілі, або можна обрати собі сюди ще Спраута. Бо Спрауту теж, я тобі скажу, так непогано тащить.
Спраут теж непоганий.
Іменно на цій мапі.
Я би попробував за кота пограти. Я, ну, поки ми на рангах маленьких, я би за кота попробував порозносити.
<laughs> Ну, давай я тоді візьму Лілі. В принципі, я можу з гаджетом залітати до них.
Да-да-да. А в мене ульт фармиться легко, поняв? І я зможу запригувати на Пейпер, наприклад, якусь, або на Нані, або на Емс ультом. А і підходити в цим, поняв? Під коробкою.
Дивись, тако бемс. Підходимо, підходимо. І вони тут сидять, я їх просто вирубаю. <laughs> Мінус нані.
Все, я під коробкою прийшов.
Ой, мене вирубили просто шальною плюхою.
Плюху дали, да?
Да-да-да, я думав відхилитися, поняв, ну.
Дивись, дивись, дивись.
Оно тобі, чувак, налетів.
<laughs> А, вона вижила! Блін, Шелі, попади по ній!
І наш її добив! Просто ні разу не попав, поняв? Впритик стояв до неї і просто ні разу не попав.
А, я не попав теж.
А нормально, ти Емс перебиваєш впритик, і на нього можеш пригнути просто і все.
Я вас перебиваю. Да-да-да, я щас таки зроблю. Ого.
Ух ти йо. <laughs>
Так, вона там отхилилась, гамнючка. Хорошо, пішов я до тебе.
Все, і ти її, по ідеї, шхаваєш.
Ну, конечно, конечно, тут вообще нема проблем, поняв? І в мене ще й ульта заряджена, прикинь.
І в мене, кстати, зараз теж буде ульта. Мені треба просто її підзарядити, дозарядити, поняв? Бемс, проходимо. Опа! Привет! <laughs> Мінус.
Опа, а я Нані нашов. Правда, вона АФК вже стояла. Або вона їздила цією штукою, поняв?
Так, Лілі, о, все, додому.
Отако. І все. Ні, це якась максимально легка гра.
<laughs> Вообще easy катки, да?
Да.
Вообще дуже, дуже швидко апаємо собі ранг.
Перше срібло, все нормально. Квестікси сюди. Ще один ангельський стардропчик сюди. 100 коїнів, нормально. І епічний стардроп. Мені дали, і тут у мене 100 паверпойнтів. Ну, ти знаєш, непогано. У мене, кстати, якийсь тут левел прокачаний. Да, я можу взяти стардропчик. Получається, рейерний поки що. І можу взяти ще 100 кредитів на Чака. Кстати, у мене Чак уже зовсім скоро буде прокачаний. Ще в мене тут ще 50 кредитів валяється. Диви. Мені ще взагалі ерунда, мені ще скільки? 700 кредитів і в мене буде Чак. А я ще Battle Pass куплю. О, це взагалі буде жорстко.
Так, нокаут, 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 нокаут. Кого би тут взяти такого прикольного? Я Тіка хочу взяти, не знаю. Щось в мене таке поняв бажання на ньому поіграти.
Бери Тіка, я візьму Едгара, та й не буду паритися.
Візьму щиточок, ось оте і все, в принципі.
Так, диви, в них Вольт, Джесі і 8 біт. Ну, ти знаєш, команда в них така, типа. Серйозно.
Ну, я би не сказав, слухай. По ідеї, в теорії ти повинен всіх вирізати, окрім Вольта, бо Вольт тебе зможе, ну, просто контрити своєю ультою.
Вольт сильний, да-да-да. Отако, мінус 8 біт, і я пішов далі.
Так, все. А, я тако просто накидаю, ще закидаю цього чувачка. <laughs> Побіг.
Я щас беру ще один гаджет. Пригаю до Вольта, Вольта сюди на базу, і Джесі одна одненька осталась. Правда, вона мене щас так рознесе, якщо я буду в тупу на ню нападати.
Та я щас поняв, буду закидувати, просто зонити в тупу і все.
Да-да-да, та й все, та й не паритись. Так, тут уже і Ніта до неї пішла. Отако ось.
Все, хана їй.
А ульту я собі оставлю, нехай буде. Прикинь, я трьох героїв убив, якщо я не помиляюсь.
Так, завжди хтось пуше, поняв, в центрі у них. Ось, о, диви. Так, я закидаю на цього, тако, ох ти йо. А мені це тільки що було больно.
Так, я на Вольта напав, але Вольт мене, можна сказати, одігнав конкретно. Так, ульту треба зарядити і свалити поки що. І я потім на гіперзаряді впригну.
О, з гіперкою ти, по ідеї, їх повинен перебити просто.
По ідеї, да. Ага, мене прям сразу потушили.
<laughs> Тебе Вольт вирубив?
Да.
Так. Диви! Побіг, чувак, просто.
Все. <laughs> Там і твій собака, і медведь цей, і вообще капець.
<laughs>
І перемога ще одна, просто в кармані.
О, я відкриваю легендарний стардропчик. А ну, давай, давай, давай. А, це не лега. Ой, цей, не легендарний стардроп, а поняв. О, чувак, я скін вибив!
Який? Показуй!
Я вибив скін на Сенді. Прикол.
Ангельський?
Щас тобі покажу.
Диви, в нашого чувака з клана теж чувак.
О, так він його вибив, слухай.
Да, прикинь. А в тебе такий самий чи який?
Так, щас, де моя Сенді? Ні, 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 там же ж є різні герої, поняв? Різні скінчики. Це не обов'язково повинен бути Едгар. Там, якщо не помиляюсь, 9 скінів.
Ні, то я поняв, в тебе ангельський типа Сенді?
Щас покажу, дай мені знайти треба в себе в цій всій купі юнітів.
Ні, бо якщо в тебе обичний скін на Сенді, то це фігня.
Ні, якийсь необичний. Ну, ми такі з тобою по-любому бачили, поняв? Ну, я тільки не викупаю, чи він просто ангельський чи не ангельський. Ну, геми він, по ідеї, купу стоїть, поняв? Ось сьо, диви який.
А, цей прикольний, да. Цей прикольний. Я цей хотів купляти.
Ну, він виглядає прямо вообще прикольно.
Я цей хотів купляти, але з Battle Pass мені дали іншу Сенді, то я цю не купував.
Ну, а та, що в тебе з Battle Pass, вона не знаю, вона мені не подобається. А ця більш якась така прикольніша.
Ця прикольніша, да, ця крутіша. Так, у нас ranked, і по факту, що нам треба в цьому гімкрабі? Ну, не сильно тяжко. Я думаю, диви, у нас вольт є. Я щас думаю взяти якогось тіка.
Я Лілі візьму. В принципі, вона може ультою влітати доганяти, да.
Да, ти вирізати будеш, Вольт буде просто всіх зонити конкретно сильно, якщо він ще й прокачається хорошо. А я просто буду накидувати і теж всіх зонити. Правда, в нашого кента щас голда якась, то лі друга, то лі третя, то щас буде трошки складніше вже. У них теж, кстати, Вольт є, прикинь.
Да, нам би якось виробити його, бо в нього дві баночки є оцих. Я би в нього би їх забрав би по-хорошому. Так, я сижу крисю, в принципі, ульту заряджаю, поняв. Так що чітко.
Так, тут.
Все, вольта я вирубаю, коротше. Вольта вирубаю, все, цю. Ой-ой-ой, майже вбив її. Можна добити її?
Так, Емс, давай, здорово.
В неї буквально там чуть-чуть хпшки.
Так, тут десь Леон в інвізі.
Все, забираємо. А Леон тут немає що вирубати, слухай. Я щас можу влетіти, чувака вирубити. Ось диви, бемс.
Він в інвізі бігає. Опа.
Опа. Ти куди?
Хорошо.
<laughs> Додому. Так, в мене є 5 банок, я би, знаєш, дав би їм би трішечки часу, щоб вони підфармили їх.
Так, <laughs> моя ця вшатала Емс, але просто прикол в тому, що я не можу ні до кого дострелити.
Так, Емс я вирубив. Все. Емс я, в принципі, розібрався.
Хорош.
Треба ще з цього вольта просто зафокусити якось.
Щас ми Вольта зафокусимо.
Я ульту, в принципі, фармлю. Все, ультича фармлю собі, все в мене чітко. Гемчика забрав собі.
Так, Вольта вбили, все хорошо.
О, все.
У нас все чітко. В тебе 7, у Вольта 6.
Опа, бемс.
Головне жить.
Йой-йой-йой, чувак, ми всі геми просто просрали.
Ой-ой-ой, всі наші помирали, чувак!
І я без ульти.
І Леон десь свалив, поняв? Леон десь тупо свалив.
Так, я цих вирубив, все, я всіх перебив, але знову ж таки.
Та чувак, у Леона все.
А Леон десь сховався, поняв, крисюк.
Да, він всіх перебив. А ти сидів, казав, Леон фігня, easy вбити, поняв, він пішов просто все.
<laughs>
А нам це ж за програш плюс 13 мені дало, прикинь.
Да, я ж тобі кажу, за те, що у нас був дуже великий ранг, типу, забойщений, поняв? Нам будуть по-любому давати, типу, зверху кубки.
А, я поняв. Так, дивись, у нас тут Quickfire і у нас Knockout. В принципі, кого би я взяв сюди? Я навіть не знаю, я би взяв Спайкіча.
Так, спайки, що ти взяв, да, значить?
У нас Джин, Спайкіч.
Кого би сюди мені взяти, взяти, взяти такого цікаво. Я хочу на мавпі, не знаю. Хочу мавпу просто взяти.
<laughs> Давай.
О, диви, у нас вся команда зелена.
Да, кстати. <laughs>
Опа, Кенджі.
Так, у них там фенг, но я настрілюю. Леона вбили.
Ой, мене теж вирубили.
Так, поміг нашому. І грома осталось винести просто.
Ну, громи ми, по ідеї, повинні взагалі на easy вирубати.
А, я не поміняв пасівку на спайки!
<laughs> Диви, просто тебе вирубили.
І не встиг ульту кинути.
Ну, нашого є ульта, він зможе його притягнути. Зможе притягнути і убити просто.
Зможе, зможе. Ну він, може, не сильно хотів ульту тратити, поняв?
Пожалів. Він пожалів її просто, да.
Да, він не хотів ульту тратити.
Тому й прикол.
А в мене, блін, у мене пасівка на спайка не та, у мене пасівка на спайка та, що була, ото знаєш, щоб дюпати кубки, з багом грати.
Угу. Так, а де вони? Де вони?
Ой-ой, гром нормально надамажує.
Де вони? Ну, гром вообще так сам по собі просто перець мощний. Ух ти йо.
Ой-ой, старина.
Давай, якось отак зроблю.
Чимось помагаю.
Ульта. Ну, я не успів ультанути. Ну, я просто не улетів. Типу, ульта кастуватись, то кастувалася, поняв, але тебе, кстати, тут чувак повинен сидіти.
Да, а, є ще один, я думав, він один остався.
Да. <laughs>
Ми щас програємо опять.
Чо, може він затаще? Все ж можливо. Диви, в нього гіперка є, диви.
Все можливо.
Ща чувак розвале. Хоча.
Ну там і гром, поняв, теж такий.
<laughs> Хоча.
Блін, гром такий противний, це капець. А мені ще плюс 13 дало. Так, треба обов'язково взяти цього спайка і поміняти на ньому суперсилу на ось цю. Да, все, хух, слава Богу. Так, диви, у нас баунті. Дуже не люблю баунті, кстати, ігри, це капець.
Не знаю, мені подобається.
Так. Тепер я хочу на нормальному вже спайки пограти, а не на тому галімому. Нормального спайка, в якого закручуються шипи. Кстати, диви, яка бель прикольна, да, в них?
Угу. Дуже схоже на цю Сенді, яку я вибив скінчик.
Угу.
Сама тематика, поняв? Дуже, дуже, дуже схожа.
Да-да-да.
Кстати, Бель помирає, да? Да, я Бель вирубив.
Ой-ой-ой, на мене Дінич тут понакидав капець. А я вже думав, все, прийдеться стояти ждати, я забув, що в нас баунті. Блін, ну в них диви, в них два закидальчика.
Так, я Дінича вирубив. Мені щас би по-хорошому би відхилитися, поняв? Потім би я вам би трішки допоміг би. Так, отако бемс, бемс, бемс.
Так я би теж би відкилився по-хорошому.
Все, Дінич. Ух ти йо. Опа. Бем. Дінича добиваєш, ні?
Так, Дінича добив, да.
Так, і тепер треба ще цього закидальщика їхнього вонячого вирубити.
І цю завалили, і синю штуку я забрав. Дінича ще раз убили.
Дінич за мною просто ганяється, хоче мене вирубити. Ух ти йо, больно.
Так, тут ця джуджу нова. Мені би підхилитись по-хорошому, бо вмирати не хочеться, в мене синенька зірочка є. Блін, вона так далеко закидує ці бомбочки свої.
Так, бемс. Чувак, все, розслабся.
Супер. <laughs> 230 дало, прикинь, рейтинга. Вообще купу. Типа не 130, а 230.
Я ж тобі кажу, за один відос, типа, поняв, з таким бустом прям можна дуже люто себе викачати. А ти представ, коли ти апаєш самий останній ранг, скільки тобі насипають просто на цих перших левелах.
Та вообще купу, напевно, я не знаю. Блін, що б я тут би взяв?
Так, гаряча зона, треба когось такого конкретно жирного перця, щоб там прям дуже довго стояти, поняв, і ніколи не боятися. Я би, наприклад, якусь бібі взяв би, от реально.
Давай, давай. І наш чел взяв Гейла, і він зараз буде просто всіх дамажити, він буде їх заповільнювати, і я буду духами конкретно жорстко теж валити. У них диви Кенч, Дінич і ще хтось. Ну, Дінич, звісно, буде заважати крепко. Треба буде якось ламати базу їм, а ми базу їм не зламаємо. Ну, іменно їхні місця, де вони можуть заникатись.
Не бемс, пригає він.
А, це Джесі, скін прикольний, диви, він турель поставив. Так, ну вони нормально тут, диви, захоплюють, чуєш?
Бо вони втрьох стали, слухай. Так, Дінича я вжимаю, Дінича я вирубаю.
Вони взагалі обнагліли. Так, диви, всіх їх повиносили, тепер ми стоїмо.
Все, хілимося.
У мене є, якщо що, ульта.
Так, бемс, плюха. Ой-ой-ой-ой-ой.
Там гіперна ця турель була, прикинь.
Турельку поставив. О, наш чувак перебив їх.
Да.
Чувак перебив.
Він красава вообще конкретний. Погнали далі. Нам так конкретно жорстко всіх пробувати виносити. Прав тут Джесі галіма. Ще й Дінич цей задовбує.
Так, Дінича я вирубив, накинув ульту.
Так, Кенджі, дарова, старина!
До побачення. <laughs>
Коротше, я поняв, що Кенджі Емс не може майже нічого зробити, особливо коли в неї ульта.
Так, іду до вас хілпувати. І цих пацанів вирубати.
Все, хорош.
Так, Дінича я вирубив, все.
Ми тут хілимося і конкретно жорстко захоплюємо базу їхню.
Та все, це easy перемога, прям 100%.
Да. Кайф, чувак. Ще одна перемога, у мене вже срібло 2. 180 рейтинга.
Я тебе вже догнав, у мене вже є теж перше срібло.
Да. Хоча ти починав з першої бронзи, а я з третьої бронзи. Прикинь, і ти як швидко сюди дійшов. Бо скільки тобі там рейтинга накидувало?
Та я не замічав особо, просто нажимав Next Game і все. <laughs>
<laughs> Так, нокаут. Отут я навіть не знаю кого. Тут все взяли Ріко. Я би, напевно. Я би Ворона взяв, я би по краю би ходив, всіх виносив.
Я Енджела взяв. Тут водичка є.
Нормально. Так, диви, в них Кольт, Леон і Спайк. Доволі серйозно.
Спайк оце класний, намальований.
Спайк, да, прикольний намальований. Але мені не сильно нравиться. Обалдеть, мене Кольт прям сразу виніс.
Щось ти вообще нубас.
Та я пішов з другої сторони, поняв, він мені так як настріляв, та й капець. Я й не встиг нормально попасти по ньому. Каже, ну бас, ти там куди йдеш вообще?
Так, тікати. Диви, бемс, додому.
Нормально.
Я похилимся. Ой, там кольта ульта є. Треба якось обережненько.
Да, бо він ультой може двох прям винести сразу.
Хоба. Не в тому проблема, що він може двоїх ультою винести. Проблема в тому, що якщо він попаде по двом, поняв, то друга фішка в тому, що в нього буде ульта знов заряджена.
Блін, Ріко почти вбив. Ну да.
А йому вирубив, я один залишився.
Да, Кольт його вирубив. У нього хп прям мало було, і він пішов хілитись.
Ух ти йо. А що мені робити проти них двох?
Та нічого, чувак, уже ти не зробиш їм.
Тако хіба що якось, отако. <laughs> Ні, ну тут просто вообще без шансів.
Ну, майже, майже. <laughs>
Аби ще в мене ульта була, поняш, я міг хілитися, бо Енджело дуже важко відхилити просто.
Да. Так, ну диви, цей раз я вже сразу не помер.
Так, нам би оцього Тінича. А, мене вирубили. Тіка, точніше. О, який тік? <laughs> Щось всі починаю я вже путати, поняв?
<laughs> Я навіть не знаю, як мені стріляти, я щось ще якось, наче й не дамажу, поняв? Мене все Леон зажима, що йому робити? Він щас ось, диви, що він наробить. Ну він, по ідеї, повинен померти. А, мабуть, і не помре, йому якось мало сноси ядом.
Нє, він живий, чувак.
От в барона ядом вообще капець зносе.
Ух ти йо. Ну, вроді пробуйте ще, але ну, тут без шансів, поняв.
Да, у нас якось, поняв.
Його тупо зажали.
Мені не треба було цього ворона брати, ні чорта він не допомагає мені. Так, диви, Денчик, у нас знову кнокаут і знову мапа доволі цікава. Отут я точно на Бель люблю грати.
На Бель хочеш відіграти, да?
Да.
Ну, я не знаю, кого взяти мені. Я оце думаю, думаю.
Візьми Леона на всякий случай. Не Леона, а Едгара.
Може, Біу взяти? Давай Біу візьму.
Ну ладно, хорошо.
Біа теж, типа, там закидує плюху другу, там, тисяч 5 хп.
Да-да-да, в Біа там великий damage. У них ось бачиш Джекі, і вона буде тупо чекати, поки звужиться мапа, поняв?
Ну да, саме основне зараз просто вирубити Пейпер.
О, ось і Джекі.
А Пайпер ще й золота. О, Джекі получила плюху ще одну. Все, Джекі откисла. По Пайпер там ще вообще разочок попасти надо.
Так. Отако замідляю його. Юзаю гаджет і гаджетом убиваю.
Все хорошо, і Пайпер осталось рознести.
<laughs> Додому, чувак.
Все.
Ну і все, диви, як швидесенько розвалили їх.
Вообще хорошо, погнали дальше. Ой, Джекі прям на мене сразу пішла. Ну ми її винесли. Все, і 8 біт просто додому сразу.
Та, вообще, диви.
<laughs>
Просто неймовірно швидка катка.
Все, майже срібло третє. І ще один ангельський стардроп. Блін, аби скін хороший випав. Ну ні чорта мені не падає, просто випав цей. <laughs> Випав пінчик і все. В общем, друзі, напевно, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дензо, і всім пока-пока.
Пока-пока.